протягом лише семи місяців я завершив сім нескінчених воїн. Говорили, що вони нескінчені. Говорили, що вони не можуть, вони самі не могли їх зупинити. Деякі тривали по 31 рік, 31 рік, одна була 36 років, одна була 28 років. Я закінчився цим воїн. І в усіх випадках це були втрати тисяч людей, це включно з Камбоджею, Таїландом, Косово в Сербії, Конго, Конго та Руанда. Була люта війна там, Пакистан та Індія, Ізраїль та Іран, Єгипет та Ефіопія, і Арвірменія і Азербайджан. Це включено уся усі вони. Жоден президент чи прем'єр-міністр, чи жодна інша країна ніколи не робила нічого подібного на це. А я зробив це лише за сім місяців. Такого ніколи раніше не ставалося. Нічого такого навіть не було. І я це честь для мене це зробити. Дуже погано, що я мав робити ці речі замість того, щоб це робили об'єднані нації, і на жаль, в усіх випадках об'єднані нації навіть не намагалися допомогти будь-кому з них. І, і я закінчив сім від воєн, говорив війн, з кулідерами усіх цих країн. і не отримав е, навіть телефонного дзвінка від об'єднаних націй з пропозицією допомоги за завершення цих угод. Все, що я отримав від об'єднаних націй, це ескалейтор, Як е, як е, е, ескалатор, який, зупиняє, екліп, який зупиняється ліп, які зупиняються посеред е, по дорозі? Якби моя перша леді була в гіршій формі, вона впала. Але ми в обидва в хорошій формі, і тут ще й суфлер, який теж не спрацював. ось ці дві речі: Ліфт зіпсувався, ескалатор і поганий телесуфлер. Ось це все, що я отримав від Об'єднаних Націй. Дуже вам дякую. І між іншим, зараз воно працює. Дуже вам дякую за це. І... але я зробив це інакше. Це легше, дуже вам дякую я не думав про це в той час, тому що я був дуже за, е, зайнятий рятуванням мільйонів е, життів, зупиняючи ці війни. Але потім я зрозумів, що об'єднані нації не допомагали нам там. Їх там не було. вони не брали участі в цих переговорах, а вони були складні. і тут тут було питання. У нас є такий величезний потенціал. Я завжди це говорив у нас гігантський гігантський потенціал. Але, але, але вони не відповідають цьому потенціалу. Принаймні, зараз все, що вони роблять, вони говорять лише слова і ніколи не слідують цим словам. Це порожні слова. А порожні слова не вирішують не не, не зупиняють воїн. Єдине єдине, що зупиняє воїн, це війни, це дія.